Іди з упевненістю. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з твоїм словом. Луки один тридцять вісім. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як це бути Дівою Марією? Повністю змінити свої плани і твердо йти в майбутнє, повністю довіряючи Божому плану. Марія багато чим пожертвувала заради служіння Богу. До візиту ангела її мрії та сподівання з приводу майбутнього, плани щодо дитини, швидше за все, відрізнялися від того, що в результаті запланував Бог. У той момент вона й гадки не мала про те, що готує їй майбутнє, але довіряла Богу та смиренно скорилася його волі, не зі страху, а з поваги. Вона довіряла Богу, незважаючи на те, що її майбутнє було туманним і навіть трохи лякаючим. Замість того, щоб зламатися під тиском і страхом невизначеного майбутнього, вона крокувала вперед у вірі. Вона була вірною і сміливою, незважаючи на обставини. Діва Марія розуміла, що її життя належить Богу, і Бог з нею. Мені б хотілося більше бути схожою на Марію. Вона довіряла Богу в найважливіших сферах свого життя. Вона не намагалася торгуватися з Богом або вимагати більше інформації. Вона навіть не зважувала за і проти. Вона без вагань пішла за Богом. Мені б хотілося думати, що я могла би так само підпорядковувати своє життя, але схильна намагатися утримувати все під контролем. Чому ми схильні сумніватися в Бозі в тих областях, які означають для нас найбільше? Невже ми сумніваємося в Божій доброті? Чи ми просто не довіряємо Йому за часів невизначеності? Що змушує нас чіплятися за контроль замість того, аби повністю підкорятися?
Я хочу дожити до того моменту, коли зможу без вагань сказати: «Нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя». Мир – це те, чого шукаємо всі ми. Коли життя повне невизначеності, ми хочемо мати щось таке, що дає нам упевненість, ґрунт під ногами та почуття безпеки. Христос дає нам надію за часів невизначеності, і Він дає нам сміливість із упевненістю йти в майбутнє, подібно до Марії. А все це через те, тому що Бог постійно з нами.